Спасителю наш, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас, ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого апостола Павла. Минулого разу ми зупинилися на шістнадцятому вірші цієї глави, де Павло каже, що жодна людина ділами закону не буде виправдана. Я нагадаю вам цей вірш. Та знаючи, що людина оправдується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, то ми увірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдується жодна людина. Чи могли язичники знайти виправдання у вірі, дотримуючись закону, коли юдеї вже довели, що зробити це неможливо? Юдеї були обізнані з вимогами закону на протязі майже 1500 років, але зовсім не були в змозі дотримуватися їх. Отже, який сенс примушувати язичників робити те, що не врятувало жодного ізраїльтянина? Віруючі язичники вже були виправдані благоволінням Божим. Для язичників було б цілковитою безглуздістю. Відкинути благовоління Господнє заради закону, який був нездатний виправдати юдеїв. А тепер давайте дуже уважно по частинах розглянемо ці рядки, та знаючи, що людина. Отже, це є те, про що ти можеш знати. Ти можеш знати, чи ти є спасенним, чи ні, а про яку саме людину йде мова в цій фразі, вживане в ті стародавні часи грецьке слово. Антропос мало загальне значення людство, воно означає солідарність усієї людської раси, загальні риси людяності, що ми всі маємо. Глибокий зміст цього слова не визнає бар'єрів із-за кольору шкіри, не визнає соціальних та суспільних кордонів. Абсолютно, всі люди знаходяться на одному рівні, всі вони є грішниками. Ти, мій друже, є грішник, і я також є грішник. Незалежно від того, хто ти є, ти є грішник перед Господом Богом. Знову прочитаємо цей рядок та, знаючи, що людина оправдується не ділами закону, вжити тут слово закон в оригінальному тексті Святого Письма несе широке загальне значення. В такому загальному значенні закон містить у собі не тільки систему законів Майсея, але й будь-яку систему законів. Ось що саме я маю на думці Коли ти проголошуєш, що заради спасіння ти маєш приєднатися до якоїсь певної церкви, або здійснити якісь певні вчинки, або маєш пройти хрещення, тоді ти протирічиш цьому твердженню апостола Павла. Знаючи, що людина оправдується не ділами закону, автор має на думці будь-який закон, апостол Павло має на думці всю систему законів, котра існує в будь-якій релігії, і саме це відрізняє християнство від будь-якої релігії, котрі існують на нашій планеті. Кожна релігія, про яку мені відомо, а я вивчив усі релігії та культи нашого світу, вимагає, щоб ми робили щось. Саме в цьому полягає їх відмінність від християнства. Християнство каже нам, що ми виправдані самою вірою. По суті, віра є завершеною дією та звершеним фактом для тебе. Будь-яка інша релігія вимагає діяти. Християнство вчить, що головна подія відбулася. І нас прохають повірити у це. Дозвольте мені привернути вашу увагу до дуже важливих рядків, котрі написав святий Апостол Павло у першому посланні до коринтян. Тому кажу вам, що ніхто, промовляючи Духом Божим, не скаже анафемена Ісуса, і ніхто не може назвати Ісуса Господом як тільки через Духа Святого. 1 Коринтян 12.3 Перед тобою і мною виникає питання. Хіба ми можемо сказати анафему на Ісуса Христа? Якщо ти звернешся до мене з такими словами, пане проповіднику, коли ви прийняли в серце віру в Ісуса Христа та визнали Його своїм Спасителем, тоді ви не отримали всього, що мали отримати. Святий Дух може надати вам щось таке. Чого ви не зможете отримати у вірі в Ісуса Христа? Отже, шукайте це сьогодні, друже мій. Сказати таке означає зневажити та принизити справу Господа Ісуса Христа на Христі, коли Він прийшов на цю землю померти заради Тебе для того, щоб здійснити таке досконале спасіння людей. Що, коли він повернувся до Царства Небесного, то він зайняв місце. Поправицю Господа Бога. Ісус сів праворуч Бога після того, як здійснив усе, що мав здійснити. Отже, якщо б він мав ще щось зробити, він би зробив, а вже потім сів би поряд з Богом. Коли ми говоримо, що Ісус не все виконав для нас, тоді ми своїми словами говоримо анафему на нього. Ти не зміг би таке сказати, якби перебував у Дусі Святому від Бога нашого. Отже, ті слова твої не сповнені Духа Святого. Саме про це говорив Ісус Христос. Коли ж прийде Він Дух істини, то наставить вас на всю істину, бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з Мого. І звістить вам, Йоанна шістнадцять тринадцять мій любий друже, коли ти приймеш у серце віру в Ісуса Христа, Він дасть тобі все, що тобі буде потрібно в цьому житті. Саме Ісус Христос є Той, хто керує роздачею дарів людям. Святий Дух надає людям ці дари і робить це під наглядом Господа Ісуса Христа. Господь наш Ісус Христос є головою церкви. Друже мій, все, що ми маємо, ми маємо в Ньому, Господові нашому. Він є початок і кінець, Він є благовоління Боже. І коли ти кажеш Амінь, на Тебе сходить благодать Божа. І все це зробив Господь наш, Ісус Христос. Настільки просто виклав апостол Павло цю важливу істину. Що дійсно неможливо неправильно зрозуміти її, знаючи, що людина будь-яка людина взагалі чоловік або жінка, білий або негр, багатий чи бідняк, італієць, американець чи українець, будь-хто оправдується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. Зверніть увагу: це не є віра плюс ще щось. Це є лише віра і більш нічого. Далі в цьому рядку послання Павла читаємо: І ми увірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа. Про кого саме каже автор послання ми. Він говорить саме про себе та про юдеїв. Тобто, ми юдеї. Павло виголошує, що він та його брати юдеї мають відкинути закони Мойсея. Піти до Христа та прийняти віру в Нього задля спасіння вірою в Ісуса Христа, аніж дотримуванням закону Моїсея. Останні слова в цьому твердженні апостола Павла дуже прості і зрозумілі кожній людині, бо ділами закону не оправдується жодна людина. Тож нам не слід принижувати значення того, що здійснив Господь наш Ісус Христос, заявляючи, що мене все ще отримали від Нього. Я був приреченим засудженим грішником, але я визнав Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, і я отримав справжнє спасіння з волі Господа нашого Ісуса Христа. Наступний вірш, на мою думку, є дещо складнішим для розуміння. Отже, давайте розберемося в ньому. Читаємо 17-й вірш із другої глави Послання до Галатів святого Апостола Павла. Якщо ж ми, шукаючи виправдання в Христі, самі виявилися грішниками, то хіба Христос слуга гріху? Зовсім ні. Грецькою мовою слово виправданий має більш глибоке значення. Це слово означає, що людину проголошено праведною або визнано праведною. Ми оголошені праведними нашою вірою в Ісуса Христа. Це означає, що винний перед Богом грішник, засуджений та проклятий, оголошується виправданим Богом на основі Його віри в спасіння, котре ми маємо в Ісусі Христі. Відбувається не просто прощення гріхів людини. Вона набуває праведності Христової, Господа нашого Ісуса Христа, проголошено праведним та справедливим. Праведність, котру маю я, не є моєю власною праведністю через те, що моя праведність є неприйнятною. Однак я володію істинною праведністю, котра є в Ісусі Христі. Я вважаю, що зміст цього рядка слід. Розуміти таким чином, якщо юдей мав відкинути закон заради виправдання вірою в Ісуса Христа і таким чином визнати себе грішником, то чи саме Ісус Христос робив його грішником? Павло дає відповідь: Звичайно, ні. Юдеї, так само, як і язичники, були грішниками від природи Своєї, як було продемонстровано. Юдеї не можуть бути виправдані лише законом. Саме цю думку виклав апостол Петро у своєму зверненні до Великого апостольського собору в Єрусалимі. Читаємо дії апостолів 15, 10, 11. Отже, чого тепер спокушаєте Бога, щоб покласти ярмо на шию учням, яке ні батьки наші, ні ми не змогли понести? Але ми віримо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса так само, як і вони. Отже, ми переконалися у тому, що погляди апостолів Петра та Павла про виправдання вірою погоджувалися між собою. Вісімнадцятий вірш. Бо коли ж я знову відбудовую те, що зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Або іншими словами, Павло говорить. Якщо я знову повернуся до виконання законів Майсея, тоді я стану віровідступником та грішником. Проте апостол Павло звільнився від дотримування закону. Як йому вдалося зробити це? А саме так читаємо 19-й вірш: через закон я вмер для закону. Щоб жити для Бога, я був розп'ятий з Христом. Ось що говорить Павло, коли Ісус Христос помер, Він помер заради мене, Він помер замість мене через закон, котрий прокляв мене. Ви маєте зрозуміти, що виконання закону було служінням прокляттю, служінням смертоносним буквам, накреслене на каменях, так називає виконання закону Апостол Павло у другому посланні до Корінтян, третій розділ. Сьомий вірш. Закон засуджує мене. Навіть при абсолютному дотриманні цієї системи законів Господь мав знищити весь народ Ізраїлю. Однак Господь запровадив жертовну систему, котра містила п'ять жертв, і всі вони вказували на Ісуса Христа. Бог своєю чудовою благодаттю може спасати людей. Таким чином, Милосердя поєдналося з благодаттю та благоволінням, і в них люди можуть знайти прощення гріхів. Однак закон засудив мене, закон засудив та звинуватив людину. Всі ми є винними перед цим законом. Отже саме закон є винним у тому, що Ісус Христос помер за нас. Закон засудив нас і виніс вирок покарати смертю. Отже, добре. Тоді, якщо помер я для закону, я більше не маю відповідальності перед законом. Закон дією своєю вже стратив мене. Вирок закону здійснено, я вже помер, помер для закону. Таким чином, закон нездатний зробити для мене те, що для мене зробив Ісус Христос. Він не тільки зайняв моє місце та помер замість мене, Він зробив ще більше. Він був здатний дати мені життя, він воскрес з мертвих. Ви знаєте, що може вчинити закон: заарештувати, засудити, винести вирок та здійснити покарання. Ось усе, що з нами, може зробити закон. Якщо ти бажаєш піти шляхом закону, пам'ятай, у кінці дороги на тебе чекає смерть, і лише Ісус Христос може подарувати тобі життя. І, зрештою, саме життя ми шукаємо сьогодні. Читаємо 20-й вірш. І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що я живу тепер у цілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Цей вірш проголошує факт, котрий є істиною для кожної віруючої людини. Нам немає потреби намагатися бути розіп'ятими разом з Ісусом Христом. В своєму житті я відвідав дуже багато зборів молодих людей і без перебільшення можу стверджувати, що бачив тисячі молодих людей, котрі приймали віру в Ісуса Христа. Я також дуже часто чув, як багато цих молодих людей на церковних зборах наводили саме цей двадцятий вірш. З другого розділу послання святого апостола Павла до Галатів. Проте я переконаний в тому, що вони розуміли зміст цього вірша не краще від барана на пасовищі. Багато людей в сучасному світі висловлюють бажання жити розіп'ятим життям. Однак не про це говорив апостол Павло в цьому вірші нам немає потреби шукати розіп'яття разом з Ісусом Христом. Нас вже було розіп'ято разом з ним. Таким чином, принцип життя не полягає в дотриманні закону, який знищив нас, визнавши винними. Ми маємо жити вірою, але вірою в кого ми маємо жити вірою в Сина Божого. Ти маєш зрозуміти, мій друже, що смерть Ісуса Христа на Христі була не лише покаранням, тобто покаранням за всі наші гріхи. Але вона була також заміщенням. Ісус Христос був не тільки жертвою за гріхи, Він також був заміною усіх віруючих людей. Таким чином, апостол Павло виголошує, що, згідно закону, його було засуджено, визнано винним та покарано, і в особі його заміни знищено. Коли ж це трапилось, це трапилось тоді. Коли було розіп'ято Ісуса Христа. Павла також було розіп'ято разом з Ісусом Христом. Однак Павло каже, що живе тепер? Як живе він? Він живе вірою в Ісуса Христа. Він є живий сьогодні і знаходиться праворуч від Господа Бога. Нам сказано, що нас виставлено перед Ісусом Христом у вірі в нього. Жодна людина не здатна покращити себе. Отже, Слід відкинути безглузду думку про те, що ми можемо розіп'яти себе. Це вже сталося на Голговському Христі, в Голговській смерті Господа нашого Ісуса Христа, з яким ми не тільки померли для гріха, але і воскресли для нового, обновленого життя у Христі Ісусі. Якось після богослужіння до мене підійшов молодий чоловік та запитав Шановний пастирю, чи живете ви життям розіп'ятого мученика? Я переконаний в тому, що хлопець дуже здивувався, коли почув мою відповідь ні, я не живу таким життям. А потім я спитав у нього А ти? Хлопець якусь мить вагався, а потім відповів: так, я намагаюся жити таким життям. Тоді я сказав йому: ти не відповідаєш на моє запитання. Спочатку ти запитав мене, чи веду я життя Розіп'ятого, я відповів, що ні. А тепер ти скажи мені, так чи ні про своє життя, чи живеш ти життям розіп'ятого? І знову хлопчина відповів: Я намагаюся жити таким життям. Тоді я сказав йому: На це запитання можна дати лише дві відповіді: так або ні, або ти живеш таким життям. Або ти не живеш таким життям. Однак суть справи полягає в тому, що людина не може жити таким життям. Хлопець здивувався. Чому ж я не можу жити таким життям? Тоді я дещо пояснив йому про розіп'яття. Вчинити самогубство людина може багатьма способами. Вирішивши покінчити з власним життям, людина може повіситися, застрелитися, отруїтися, втопитися. Кинутися з даху багатоповерхового будинку або під колеса вантажного автомобіля існує багато способів самогубства, однак людина сама не може розіп'яти себе, ввігнавши цвях у хрест через першу долоню, як зробити це через другу, людина сама не в змозі це зробити. Отже, ти маєш зрозуміти, про що саме говорить апостол Павло, коли він проголошує. Я був розіп'ятий з Христом. Павло був розіп'ятий з Ісусом Христом, коли Христос помер. Смерть Ісуса на Христі була смертю заміни. Ісус помер замість Павла. Ісус помер замість Тебе. Ісус помер замість мене. І це є найбільша істина в благовісті Христовому, що нам не треба щось зробити для нашого спасіння. Нам треба прийняти це спасіння як дар від самого Господа, який досконало завершив наше спасіння і викупив нас від смерті для вічного життя. Нехай Господь вас рясно благословить. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопосиланнях. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі!